Мабуть, на те Господня воля, щоб саме під покровом Покровського храму, під куполом Покровського храму, як символ Покрови Божої Матері, в'язали дівчата сітки, і ця сітка слугувала на фронті і покривала, захищала наших хлопців саме в такий дуже-дуже важкий, самі критичний період.
Ці завзяті ніжинські дівчата-волонтерки охрестили себе Покровським батальйоном, який розгорнув свою роботу в храмі ще задовго до повномасштабного вторгнення. За їх плечима десятки кілометрів сплетених маскувальних сіток для наших захисників.
Ми сітки плели до початку повномасштабного вторгнення. У нас, коли об'явили війну, то у нас у тій церкві якраз стояли оці каркаси, і ми плели сітки. Ми плели ще, ну, для АТО ми плели сітки, тобто у нас, по суті, це воно було готове. Ми тільки віддали одну, другу каркас натягнули, і воно вже все продовжувалося.
Я дуже щаслива, що в мене є куди виплеснути той негатив, який, який би був у мене, якби, щоб я була вдома. Все-таки ми тут і посміємося, і щось і, і згадаємо, і, і ми дуже вдячні матушці нашій, що вона такий в нас, такий стержень, яка об'єднала нас тут. Все, ми тільки писнули, що в нас там закінчується, все в нас уже вже є.
Пані Лідію дівчата-волонтерки з Покровського батальйону називають своїм бригадиром.
Цей нелегкий час нас об'єднала Покровська церква, батюшка, отець Михаїл наш, матушка Дар'я. Це тільки завдяки їм ми здружилися, у нас створився колектив. Вони нас забезпечують матеріалом. Тому ми стараємося, як кажуть, відповідати цьому їхньому заряду для нас. О. І стараємося плести, щоб хлопці були задоволені дуже.
Своє виробництво з виготовлення маскувальних сіток волонтерки Покровського батальйону вже довели до автоматизму.
Сітки різних розмірів. В основному це ті сітки, які нам замовляють воїни. Сітки бувають три на п'ятнадцять, це в нас велика довжина. Для хлопців вони нам замовили десь біля двохсот метрів. Ми сплетемо по ширині сітки, яка в нас є на всю ширину, підписуємо її, малюємо такі ось сердечка з любов'ю до наших хлопців.
З кожним клаптиком тканини у сітки для хлопців волонтерки вплітають і свої молитви.
Надію, спокій, добробут. Нехай ця сітка буде як оберіг для наших хлопців.
Ми розуміємо, що воно потрібне, і ми все надіємося, закупляємо нову партію. І я кажу, а може вже на цьому завершиться, може ми вже будемо припиняти це все. Коли все воно є, потреба є, є. То білі плели, тепер плели осінні, тепер плетемо весняні хаки, це вже без коричневого, без світлого.
Найбільше волонтерки Покровського батальйону тішаться гарним новинам з фронту та ось таким подарункам.
Коли ми віддаємо сітки, нам пишуть Побажання. Дякуємо вам, наші дорогі, третя рота, друга рота, дякуємо за допомогу, дякуємо вам за, за вашу працю, дорогі наші, здоров'я, щастя, миру, уваги, перший мінометний батальйон сорок четвертої бригади. Все буде Україна!
Приїжджають, дякують нам. У нас, звісно, сльози навертаються на очі від їхніх слів, бо дивишся, молоденькі, золотенькі, хлопчики захищають нас. А вони кажуть, якби не ваші сітки, то й нас би не було. А ми кажемо, якби не ви, то й нас би не було. Це в нас такий взаємозв'язок.
Ніжинські волонтерки з Покровського батальйону вже сплели десятки кілометрів маскувальних сіток для Збройних сил України. І на цьому зупинятися не збираються. Кажуть, працюватимуть до нашої перемоги.